Так, Міка, дивись назад, нікого там за нами нема?
Ні.
Жодного Ель Гран Майя, нікого?
Нікого.
Фух, нарешті відірвалися. Я вже не знаю, зараз у цьому бункері ми О, так, почекай.
Обережно, обережно.
Ти це бачиш?
Воу. Він що, чекає там на нас?
Що він тут робить? Я не знаю. Це якийсь дивний Ель Гран Майя. О, в нього руки є!
Що він тут забув?
В нього рука, ти бачиш?
Так, я бачу, що це за фігня така?
Я не знаю.
Новий мутант?
У нього ноги навіть є. Так, я такого ще не бачу. Це що, реально Ель Гран Майя мутант? Він мутував і тепер він може пересуватися на суші.
О, отакої знов.
Ой, він там щось крутиться, вертиться, видивляється щось. Він там або гризе наш бункер, або що, я не знаю. Давай я спробую під'їхати туди, буду їздити так довкола, а ти проламаєш десь блоки і залізеш всередину, добре? А потім я залізу.
А, ну така собі думка.
Ну давай, нам треба з турели його буде розвалити. Ходімо, вперед, давай!
Ну так, розумію. Ой-ой-ой.
Его! Давай за мною!
А давай, може, я буду?
Ого! Так, давай, зістрибуй, зістрибуй, швидше, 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 зістрибуй.
Я боюсь. Добре.
Ламай блоки десь, ламай, ламай, ламай. О, ні, він за мною! Він біжить! Міка, швидше!
Я зайшла!
Всередину, лізь!
Я зайшла! Давай швидше! Сюди!
Стріляй, стріляй, стріляй туди. Так, зараз.
А, зараз.
Ап! Квадроцикл туди нагору. Все, блоки заставляй.
Де він?
Швидше, швидше, швидше. Він у пастці. Так, стріляємо. Ану.
Чудово!
Набоїв нема тут. О, ні, а тут є. Так, а я не можу в нього влучити.
О, нічого, як ти квадрик закинув.
Так, я знаю. Ого! Він ще стрибає! Що це таке?
Ось так тобі.
Так, давай, давай, давай. Зараз ми вдвох спробуємо його загасити. Давай, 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 давай. На тобі! На, отримуй! Пішов звідси! Звідки ти взагалі тут такий з'явився?
З двох турелей ми так круто його розносимо.
На, все. Фух, розібралися.
Чудово. Ого.
Що це було? Ти бачила взагалі, як він виглядав?
Я навіть не знаю.
Так, добре. Спускаємося всередину. Зараз треба взяти речі, які тут у нас в бункері лежать. Шкода, що там набоїв на турелі нема на одній. Дуже погано. Тут є, можливо, набої, зараз подивимось.
Можливо, є.
Заходимо всередину.
Ми тут давно не були.
Так, ми тут реально дуже давно не були. Тут ще курка залишилася, блоки. О! Це наша зброя. Так, давай забираємо це сюди, сюди і от сюди.
О.
Отак. Аптечки перекладаємо, це от сюди. Одразу поповнюємо набої та одягаємо бронежилети. Зараз потрібно взяти все спорядження і після цього... О, тут навіть набої в магазині залишилися. Оп, перезаряджаємось. Так, нам треба зараз буде або мені, або тобі, або нам вдвох. Давай я проїдуся на квадроциклі довкола, добре?
Ага, і що?
Спробуємо подивитися, можливо, ще там хтось є.
Треба уважно дивитися у всі ці місця.
Угу. Я зрозуміла.
Так, набоїв тут, до речі, нема, давай подивимось. Так, для турелей.
Тут пусто, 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 пусто.
Тут ні, нічого нема, напевно. А тут? Тут також нічого, і тут нічого, і тут нічого. Шкода, ходімо тоді.
Нема нічого.
Зараз будемо дивитися. Я проїдуся довкола, можливо, там ще десь є оці Ель Гран Майя, оцей велетенський.
Угу.
Так, або о, ні. В нас проблеми, піднімайся!
Гаразд.
Капець! Купа малих!
О, такой!
Що це таке?
Який жах! В мене немає слів!
У мене також! Почекайте, ми що, завалили якогось велетенського тата Ель Гран Майю чи що?
Або мамо.
І, до речі, чому вони схожі на шинсоніків?
Це якось дуже дивно.
Це справжній Ель Гран Майя мутант. Серйозно, він дуже схожий на шинсоніка. Якщо вони вже почали мутувати, то в нас, напевно, велетенські проблеми. Так, давайте я, напевно, буду використовувати, друзі, тут турелі. Бо турелі це набагато крутіше, ніж автомати. За допомогою турелі можна буде зараз тут назнищувати велетенську купу оцих синіх малих там ось таких огидних шинсоніків Ель Гран Май. Або не знаю, як їх ще там називати. Так, давай, давай, давай. Стріляємо. Супер, супер, супер. Все поки що чудово. Набої є, турелі працюють. О, здається, ми вже майже впоралися з ними. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Стріляєш там, Міка?
Так, стріляю.
Оп. Дістаю зараз автомат свій.
Так, у мене тут нікого. Я піднімаюсь.
Ось тут ще є. Давай ось з цього боку, дивись, скільки їх тут. Нічого собі. Так, сюди і туди. Є.
Чудово.
Фух, так.
Начебто все.
Треба зараз проїхатися. Залишайся тут і, якщо що, то кричи, добре? Оба!
Гаразд.
Сюди. Все, я застрибнув, поїхали. Зараз довкола. Я буду тут десь близько їздити, якщо що, я почую, якщо будеш звати мене. Так.
Добре, якщо що, то ти також кричи там.
Ага, тут поки що нікого немає. Ага, нормально, це добре. Що це за такий вид Ель Гран Майя? Я взагалі такого ніколи не бачив. Дуже дивно він виглядає. Як він взагалі з'явився на світ? Так, давайте сюди проїдемо. Зараз тут, ось так, ось сюди, ось сюди довкола. Так, тут нікого. Тут також нікого. Ага, ага, начебто все нормально.
Кричу!
То. Я їду! Зараз, тримайся там.
Давай швидше! Обережно! Їх тут дуже багато!
Я зрозумів, Міка, зараз, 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 вже майже повернувся. Так, яма оця. Ой-ой, ой-ой, тримайся там!
О, такої!
Я зараз майже в тебе.
Їх така величезна купа!
Швидко зістрибуємо, друзі. Ось сюди беремо квадроцикл, туди закидаємо його і ось так всередину. Опа! Все, стріляю! Де тут турелі оці? Оп, поїхали! Стріляємо! Так, супер, супер, супер. Поки що все нормально. Я не знаю.
Та що нормального, їх тут стільки?
Слухай, візуально там не видно, вони ламають бункер чи ні?
Я не підпускаю.
Добре, добре, молодець. Так, давай. Якщо наш бункер вони не будуть ламати, то, можливо, ми витримаємо. А якщо вони почнуть його руйнувати, ламати оці стіни, то тоді в нас велетенські проблеми.
Так, бункер — це наше все.
Так, давай, давай. А що? А де? Набоїв нема! О, ні. О, ні.
Закінчується. А може, їх можна якось зняти та перекинути на іншу турельку?
Так, одна турель без набоїв вже. Ні, не можна. Так, я можу контролювати лише...
Шкода.
А хоча я можу ще сюди стріляти, нічого собі. Так, я стріляю з цієї турелі. Знизу набої залишаються тільки у лівій та задній турелі. Так, сюди стріляємо. Ось тут ще хтось тут повзає. А ну геть звідси. Так, треба, можливо, нагору переїжджати. Там ще багато турелей з набоями. Так, сюди, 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 сюди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Нормально. Ось цих треба завалити. Слухай, ну ми тримаємось. Все супер поки що. Так, давай, давай, давай.
Добре.
Так, добре, зараз ми постріляємо. Трішечки зекономимо набої, постріляємо з автомата. Бо набоїв на ньому ще достатньо, а на турелях вже не дуже. Можливо, з'явиться якийсь велетенський Ельгран Майя мутант оцей, і нам потрібні будуть турелі для того, щоб його здолати. О, ні.
Ти що, його призвав чи що?
Ні, я нікого не призивав, Міка. Це просто, можливо, це оці Ельгран Майя видають такі звуки. Напевно, що так.
Я навіть не знаю, як їх називати. Це якісь просто мутанти.
Це Ельгран Майя, Ельгран, або Ельгран Сонік, або Шингран Майя, не знаю. Друзі, пишіть, як ви б його назвали і на кого він більше схожий, на Ельгран Майю чи на Шин Соніка.
Шингранмая.
Мені здається, що і на того, і на того. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Я знайшов досить комфортне місце для того, щоб знищувати їх. І використовую турель звідси.
Добре.
Так, давайте сюди. Нам не можна зупинятися. Так, давай, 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 на тобі. Ось так, сюди, сюди, сюди. Звідки ж, як вони? Якщо вони тепер і по суші будуть пересуватися, то в нас не просто велетенські проблеми, а вони гігантські в нас. Так, лізу нагору.
Ага, я де тепер ховатись від них?
Та я навіть не знаю. Треба буде серйозно над цим подумати, бо тут тепер дуже небезпечно. Якщо...
Начебто все?
Все? Фух, здається, впоралися.
Фух, ми Перемогли.
Диви!
Чудово.
Там он ще води дуже багато. Океан чи море, що тут у нас тут близько?
І що?
Можливо, звідти вони лізуть. Ага. Можливо, вони можуть пересуватися і під водою, і на суші.
Ну, лякаєш мене тут.
Я ще когось чую. Та нічого я тебе не лякаю, Міка. Так, давай я зараз сюди ось так припаркуюся.
Поїхали звідси.
Та куди поїхали? Я просто пересунув його.
Та поїхали краще звідси.
Куди? Куди ти хочеш їхати?
Не знаю.
Ти звуки ці чуєш? Ми тут у відносній безпеці.
Я навіть не розумію, де це.
Напевно, десь з води. Я не знаю, я не експерт, але... Ой-ой. Ще хтось ричить. Капець, мені здається, що у воді, можливо, знаходиться велетенський Ельгранмая.
О, Бакі, Бакі, ти куди? Може, в бункери пересидимо?
Подивлюся. Так, кого? Тут нікого нема поки що. Зараз подивимось. Ого! Тут реально поміститься велетенський Ельгранмая. Якщо він тут є, напевно, я б його побачив. Але... Міка, слухай, тут нікого немає. Ні, тут взагалі нікого немає. Можливо, десь там хтось.
О, вони тут!
Що? Ого! Вертаюся! Тримайся там!
Вони так нас відволікти хотіли.
Я зрозумів! Я зрозумів, у них, здається, є мозок. Ого! Справжня пастка від Ельгранмая для нас. Так, стріляємо сюди і, напевне, що залазимо всередину. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, аптечку.
Виходить?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, почекай.
Я можу тебе прикрити?
Зараз все буде, все, я тут.
О, чудово!
Нормально.
Позаду обережно!
Все під контролем.
Заставляй там все.
Я всередині. Так, стріляємо. Стріляємо, стріляємо, стріляємо сюди, стріляємо сюди, стріляємо. Так, що тут по набоям? Набої ще є. Добре. Давай зараз я піднімаюся нагору. Зараз будемо звідси стріляти.
Добре.
Треба знищувати усіх, хто дуже близько підходить до стін.
Так, так.
Щоб вони їх не гризли. Давай, ось сюди. Давайте ви, підходьте, поки в мене ще є набої. Але коли набоїв не буде, то краще, щоб вас вже тут не було. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж їх так тут багато.
Згодна.
Заряджаємося далі. Заряджаємося. Чи ще з турелі цієї постріляти? Так, напевно, я буду використовувати турелі. Або автомат знову. На турелі. Ні, краще зберегти набої турелі на якогось велетенського Ельгран-Маю, якщо він сюди прибіжить.
А що, буде бос?
Так який бос? Я не знаю, але можливо. Або, можливо, він був на самому початку, оцей великий.
Так, ось там є турелька, стріляй ось тут.
Що? Я зараз ось тут стріляю, почекай. В мене тут дуже багато їх лізе, треба їх стримувати. Постійно перевіряю набої ще. Так, давай сюди. Нормально, нормально, поки що тримаємося. Але надовго нас не вистачить. Ну, точніше, поки в нас набої є, ми тримаємось. А коли набоїв не буде, то тоді нам, напевно, кінець.
Аплейк.
Так, гаплик. Так, сюди. Давай, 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 давай. Та що ж вони не закінчуються все ніяк. Це що, наш кінець?
Їх тут сотні, тисячі просто.
Це що, наш кінець, а? Як вважаєш?
Який кінець?
Більше ми не зможемо їсти печиво і курку, або якісь ще штуки, шаурму, наприклад.
О, ні, тільки не це.
Та ну, Бакі, не розкисати!
Та я знаю, що ми повинні вижити. Давай, стріляємо.
Ми виживемо, а не повинні.
Так, в нас є бункер. Якщо що, ліземо в бункер.
Так, у нас є бункер.
Будемо сидіти у бункері. Можливо, вони якось загублять або втратять цікавість до нас і все. Якщо ми станемо їм нецікавими, то вони, можливо, звідси підуть.
Так.
Або вони всі загинуть на оцих пастках. Сподіваюсь, що вони протримаються і не зламаються до того часу. Ой-ой-ой-ой, що ж їх так багато? Що ж це таке тут коїться? Так, ну я не знаю, скільки в тебе набоїв? В мене майже закінчилося вже.
О, так.
Ой-ой-ой-ой, сюди.
Ну, вау, 7.
7, в мене 6 плюс 2, 8, 9.
Так.
Але дуже швидко закінчується усе.
У мене ще є сумка, а там в бункері лишилась.
8. В мене 3 сумки. Але я б хотів залишити цю половину набоїв на якийсь інший випадок. Можливо, знадобиться. Можливо, тікати треба буде і відбиватися. Але поки що, напевно, ми не будемо. Так, давай тікати не будемо, ліземо в бункер. Зараз я набої дострілюю і спускаємось, добре?
Гаразд.
Так, залишається 5 магазинів. Все дуже погано.
Ти можеш, якщо що, спускатись, я тебе прикрию.
Все реально погано. Та що прикрию? Я буду зачиняти ці люк оцей до бункера. Давай, ти перша.
Гаразд.
Так, сюди. 3 магазини. Майже закінчилися набої. Давай, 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 сюди стріляємо.
Все, спускатись?
Сюди. Давай. Так, 2 магазини залишаються.
Біжу.
Спускайся сюди на перший поверх. Обережно, обережно. Сюди, сюди, сюди.
Я вже спустилася.
Добре, добре, добре. Зараз дострілюю останній магазин. Я тут прямо на оцьому вході в бункер стою. Так, і все, останній магазин. Так, ну що, я сподіваюся, що ми зможемо досидіти до того часу, коли ви всі тут здохнете. Все, бувайте. Так, спускаємось до бункеру, друзі. Фух, зачинили люк. Все. Можливо, через те, що він там камуфльований під землю, вони не зможуть нас помітити там, а? Якщо навіть пролізуть всередину.
Сподіваюсь.
Ух, оце так.
Нехай гадають, що ми просто зникли.
Оце так пригоди. І звідки взялися оці мутанти ель гран майя?
І хто це?
Я реально такого ще не бачив.
Хто їх наробив?
Я не знаю. Можливо, щось у природи там взагалі погано зі здоровим глуздом. Треба обов'язково доповісти про це військовим, щоб вони також були, ну, типу, в темі. От.
Знали про це?
Ну так, щоб вони знали про те, що є ще мутанти ель гран майя і що вони можуть пересуватися по суші.